Супер знижки та акції в АТБ до 30 жовтня, частина друга і не остання. Повернімося до печива. Орео зараз по акції 36 гривень, Малті Кейк від Рошен. Велике Орео також зараз по акції. А також ось такі смачненькі батончики від Рошен, усього 8 гривень, це важко повірити, і 9 гривень за Несквік. У Мілки також зараз акції на усю їхню продукцію, бісквіти, але вони значно випереджають Рошен по цінам. Барні зараз по 15 гривень і на велику пачку також знижки. Ля Паста завжди по вигідним цінам і причому дуже непогані макарошки. Також рис «Розумний вибір» по акції, якщо комусь потрібно. І манна крупа Семоліна зараз по 32 гривні, таку ціну більше не знайдете. І з олії знижки лише на Стожар та на олейну. В принципі, більше знижок немає. Тільки якщо ви споживаєте оливкову олію, вона, до речі, дуже смачна від Deluxe і зараз по знижці. І гарбузова і льняна також. Величезна пляшка олейни зараз також 168 гривень по знижці. Також знижки на дитяче печиво «Малятко». Досить непоганий склад і воно дуже смачне. Як завжди, акції на деякі пюрешки «Чудо-чадо», потрібно дивитися по смакам і обирати. На акції молочна каша від Мілупи і також від Гербер 109 гривень. Батончики Гербер і пюрешки Гербер також зараз на знижці, тому майте на увазі, зараз саме час купувати. Соки «Чудо-чадо» і пюрешки Ельфік також по акціям. Дуже прикольні фруктові цукерки від Равлика Боба зараз по 20 гривень. Також знижки на сухі сніданки і протеїнові батончики, всі, до речі, непогані, 15 гривень. Сухі сніданки від своєї лінії ще не пробувала, підкажіть, чи варто. Протеїнові батончики від Go On усі в асортименті зараз по знижці. І улюблені знижки на тортики. Тірамісу від своєї лінії 52 гривні, величезний шматочок. Також еклерчики 121 гривня по картці АТБ, я їх дуже люблю. І наполеончики ще по 130 гривень, ну хоча і не повний. І ще по знижці грильяжний тортик 241 гривня і ось такий із манго 179. Став лайк і підписуйся.